Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ось такий красивий листопад цього року. А сьогодні я вас запрошую до себе в теплицю. Покажу вам свої цитруси. Запрошую, заходимо до нас у гості. Тут у нас ще додатковий шар плівочки ми додали, тому що теплиця у нас стоїть, ну, не стаціонарним опаленням, а ось є такий обігрівач поставили, ну, він електричний на десять градусів стоїть. Як буде температура нижче десяти градусів, то він буде вмикатися. Зараз температура тут в теплиці, ну, десь дванадцять градусів тримається. От дивіться, дванадцять і два і зараз вісімдесят вісім процентів вологості. Ну, вологість у мене тут і дев'яносто процентів, і дев'яносто дев'ять процентів. Ну, в общем, з вологістю, звісно, в таких теплицях це велика-велика проблема. І зараз вам покажу зразу чому. От дивіться, на отаких от неживих предметах, от бачите, сіра гниль. Ой, а ну отак от, от. Якщо така велика вологість, тобто треба робити вентиляцію якусь додаткову, ну, ще не придумали як. От, і от на таких от, отаких от предметах, от, тому і е, кажуть, що треба прибирати листочки, прибирати гілочки, які не живі, тому що на них буде обов'язково е, ну, така от сіра гниль сілитися. Значить, перед вами лимон Лунаріо. Це лимон чотирьох сезонів його називають. <laughs> Чому так? Тому що, ну, чудовий лимон, він квітне постійно. От бачите, отакі от квітки у нього навіть зараз. От ця квіточка розпускається, там приростик, он бутончик маленький, ось він маленький бутончик. Тут от квіточка вже так здорово пахне, квітне. І е, в залежності від того, як він квітне, то в нього різні плоди по розміру. От бачите, цей побільше лимончик, цей от поменше. Не тому, що він такий менший і більше вирос, а тому, що він росте по мірі, е, так сказати, зав'язування. Тобто рослина квітне, зав'язує, чи зброс, збрасує, чи як. Оцей лимон, от уже жовтий він, да? Це він був на початку літа зав'язався. Тому він такий великий. А отут, от, наприклад, от бачите, от тільки відквітла, он, бачите, ще пелюстки навіть не скинула. Он зав'язався новий лимончик. І отут от зав'язався он маленький лимончик. Так що такий чудовий лимон, цей лимон Лунаріо.
Це у мене рослина фрагола, апельсин. Маю цього року доволі таки так багато тут плодів. Отакі вони плодики тут позав'язувалися. Так от, якщо я листочки підняти, <laughs> спочатку були зелені, то не видно їх було. А тепер їх тут дванадцять штук. Ну, в общем, на таке дерево дванадцять е, плодів, ну, не знаю, як вона виросте чи ні. Е, такі плодики, ну, дванадцять штук є. Е, це е, чудовий мандарин е, Сацума Міягава. Має отак от багато цього року врожаю. Отак от зав'язався він гарно. Всі мандаринки отак достигають. Ну, ще буду тримати, не, поки що не знімаю. Це ж все-таки такі плоди, знаєте, домашні, тому чекаю, поки вони ну, зовсім достигнуть. Є в мене клементини два. <laughs> Які дорослі клементини. Один клементин, це я купувала чотири роки назад, ще до початку, якраз на початку війни, у цитрусових маньяках. Це клементин Клеменулес. Але ні разу не було в нього плоду, може, один раз і був плод, не пам'ятаю, коротше. Він от завжди йому чогось у мене не вистачає. Він постійно отак от зав'язує плоди, постійно квітне, але от почав і збрасувати. Ну, в общем, щось у нього тут не так, або, ну, в общем, треба міняти от ґрунт в горшки. Спочатку я його збільшила, той горшок, а потім, мабуть, може, і залила. Ну, в общем, коротше, цього літа я, звісно, хотіла його пересадити, щось дивилась, що щось з ним не так, але він постійно от, цвів, зав'язував, цвів, зав'язував, скидував. І от бачите, ці от плоди зараз теж жовті, всі зав'язі, це він десь місяць назад зав'язав, квіт е, дуже гарно. І знову я його не пересаджувала, тому що думаю, ну нехай відквітне. А от він відквітає, і знову йому щось не так, не те і так далі. Тому треба, звісно, приймати срочні міри з цим клементином. І є ще один клементин, теж доросла рослина, така дуже велика, от, от вона. <clears throat> Назви її, її я не знаю, тому що це я привезла, <clears throat> вибачаюсь, привезла з таких, знаєте, теплих країв. От, є там у неї один плод. Е, зараз, якщо ви ті... Он, он там, він, виходить, пізніше, ніж Сацума Міягава. Ну, в общем, подивлюсь, що це буде за плод. Рослина поки привикала, от рік, виходить, вона адаптується до моїх умов, тому що там вона росла в глині, от, ну і там тепло було, а так от, е, отак от.
Е, Оце стоїть е, мандарин вкуснючий, дуже вкуснючий мандарин декапон. Але от дивіться, який він у мене нещасний. Всі показують такі плоди великі, так, такий він красивий, такий хороший. Тут зараз чотири плода на ньому. Рослина росте, ось вона така. Але я її перещепила, тут у мене був інший цитрус. От, і я е, на тому подвої, коротше, то відрізала голову тому і нащепила це декапон. І, скоріш за все, або, е, ну, в общем, подвой цей не годиться для, ну, я не знаю, може так бути чи ні, треба попитати у більш досвідчених цитрусоводів. Може так бути чи ні, що підвой не годиться для е, саме, е, ну, в общем, цього, цієї рослини. Тобто я так розумію, що він е, дуже рослий, а підвой, можливо, не дає йому це так розвитися. Хоча рослина, от бачите, от, отак от, от знизу, і отак от вона наросла вже. Це моє щеплення було, ну, не знаю. В общем, коротше, будемо дивитися. Поки що плоди страшні. От, отакі плоди в нього, там з тої сторони ще. Е, тут у мене мої улюблені кумкватики. Е, це кумкват, <coughs> кумкват е, этот, Маргарита. От. Є трошки більші кумквати по розміру. Це кумкват Маргарита Бік. Вони длинніше, більше, ну, в общем, вони відрізняються. Поки що, от бачите, і вони є і зелені, і є вон там стигнуть, і маленькі он там от буде розвиватись. Ну, коротше, рослина е, росте своїм, своїм, своїм життям своїм живе. Кумквати квітнуть в кінці літа в мене. І зазвичай плоди я знімаю вже десь, ну, я вам скажу, коротше, уже навесні. Отак от. Тобто достигають вони навесні. Так, оце у мене посипався весь лимон сіракузана. Є у нього там плоди, зав'язав він. Чотири штуки плода, але от стоїть голий. Я від'їжджала, е, мене не було два тижні, не знаю чому. Можливо, я його залила. Ну, в принципі, за два тижні сюди ніхто не заходив. Чоловік провітрював тільки, а так нічого тут не робилося, але він скинув листя. Ну, можливо, йому чомусь чогось йому не сподобалося, але лимони таке можуть робити. <laughs> У кого є лимони, то дуже не зразу в обморок не падайте, тому що вони так можуть робити.
Ще один кумкват. Ну, прийшлось залізти тут під іншу рослину, щоб вам показати. Це мейва. Е, ну, я ж кажу, що кумквати квітнуть в мене поздно, е, влітку, прямо от в саму жару. Е, і тому вони зав'язують плоди пізніше. І, ну, в общем, плодів багато. Поки що їх так не дуже видно, тому що вони <laughs> зелені. Ну, плодів дуже багато. На мейві е, зав'язав він багато. Так, от такий от клементин у мене, купувала його дорослим в минулому році. Дуже вкуснючий, без назви. Ну, настільки в нього було багато плодів, і настільки він був вкусний, і <laughs> настільки він був дорогий, ну я не стрималася і купила його. Він поки що адаптувався. Ну, слава Богу, що він <laughs> взагалі вижив, тому що була в нього і пересадка, потім він отак наростив, наростив гілочки. От спочатку кидав тут мені листи, в общем, робив мені нерви. Отут от в нього є приростики, ну, буду сподіватися, що він, ну, наріс він гарно. От е, клементини, вони, бачите, у них отакі маленькі гілочки, от маленькі, не такі, як там на е, апельсинах, от бачите, маленькі, це для нього все ок. І е, я так дивлюся, що тут от просто він, він дуже вже хоче квітнути, мабуть, і мене порадувати. Е, лавровий лист. Лавровий лист, е, отакий великий кущ. Е, поки що його не е, знімаю, ще почекаю до кінця цього місяця, ну, може, там на початку наступного місяця зніму. В общем, він вже пахне. От у мене лавровий лист, він, е, знаєте, починає, от я, я так от трогаю його зараз, да, або якщо так от, от його так зробити, він так щас зробить клац, ну, от, оцей листочок, да, от, от такий щелчок в ньому є. Він, тоді він готовий. Ой, отак от тру, щас, зараз аж запахло, аж сюди чую. Ну, в общем, коли в нього взимку з'являється оцей сильний запах, тоді я ці листочки знімаю і висушую. От, поки що його не чіпаю, ну, а гілочки тоді вже ставлю на вкорінення. Ну, от з цього куща, в принципі, мені вистачає на цілий рік лаврового листа для того, щоб е, використовувати в їжу, тому що у нього треба от, отакий кусочок. Тобто цей листочок можна так розділити пополам і використовувати. Ну, такий великий вже кущ. Колись я його залишала на вулиці, навіть вкрила. Він вимерзає у мене. От у мене він вимерзає. Отакий мандарин є ще у мене, це Івасакі. Ну, мандарин дуже-дуже смачнючий. Рослинка от має такий, таку вже, от бачите, отак, отакий розмір має. Зав'язала один плод. У мене був Івасакі, Я його купувала, от як оцей Клементін Клімінулес, да, разом покупала дві дорослі рослини, от чотири роки назад. І в нього були дуже гарні плоди. Він почав стигнути, і багато плодів було. І почав він стигнути е, в, этом, в вересні місяці. Це дуже ранній мандарин. І от коли він відплодоносив, він е, став моментально сохнути. Я зовсім не могла тоді його якось врятувати. От, прийшлося, ну, була зима, до, до весни він не дотягнув, прийшлось мені щепити його. І оце, ця рослина, це моє щеплення. Я щепила на кілька рослин, але залишилась тільки оце одна. Я така задоволена, що маю цей Івасакі, ви собі не уявляєте. Це, ну, один із моїх найулюбленіших мандаринів. По-перше, тому що він е, рано-рано е, те саме, починає плодоносити. Це, я ж кажу, вересень місяць. Ну і по-друге, це дуже смачний, ще раз повторюсь, дуже смачний мандарин. Так, ну тут у мене ще квітів багато. В теплиці, так сказати, заїжджають десь. От камелія, наприклад, зі своїми бутончиками, бачите, тут то всі рослини стоять влітку на вулиці, тут теплиця пуста стоїть, а взимку отак от заїжджають. Заїхав сюди і інжир. От дивіться, це мої, моє вкорінення було цього року. Отакі от невеличкі рослинки, ну, бачите, от який пеньочок. Це отак от воно було вкорінене, там буквально отрізана була е, ну, мала гілочка на дві, на дві бруньки, я її втикнула. Інжир вкорінюється просто елементарно і, і дуже гарно, не знаю, чого його там бояться, так щось придумують. Вкорінилися всі гілки. Всі, що були. Я навіть потім їх пропонувала людям, тому що <laughs> багато вийшло. І от, виходить, він видав мені от одну гілку і другу гілку. Да? І цей саджанець. Це ж коріння, от ще раз кажу, корінення цього, цієї зими. І от теж. Да? І, можливо, тут моя помилка, що я його постійно пересаджувала, збільшувала йому об'єм. Він, от бачите, як в цих горшках він уже. Він отримував великий об'єм, а потім е, почав видавати, е, зав'язувати плоди. І, звісно, що ці плоди, вони не достигли. Я їх занесла сюди поки що в теплицю, зимувати він тут буде, він скинув тепер листя і, ну, не знаю, залишаться ці плоди чи не залишаться. В общем, от, бачите, падає щось, ну, впаде, так впаде. Рандіна, да? Рандіна називається сорт. От.
Так, ну, раз уж в кадр попало цей е, ананас, то розповім ще про цей ананас. Ананас у мене колись е, привезений з Таїланду, цей плод. І, ну, не цей саме плод, а взагалі плод. І я із року в рік вирощую ці ананаси. Максимум, що в мене був ананас, то він отакого розміру, от, отак от звідси, і от, допустим, до кінця коронки. Ну, десь як два отаких от, що зараз. Да? Отакий, отакий максимально був у мене ананас. Це зовсім малий. От зовсім малий. Потім, чому він так виходить? Тому що е, у цього ананаса ніяк не зміниться цикл е, ну, наростання. Він все ще думає, що він, мабуть, в Таїланді. Коротше, він не попадає на наш, на наш теплий сезон, коли він може е, рости. Він попадає на зимовий період цвітіння. От завжди оця коронка, яку я вкорінюю, вона попадає на зимовий період цвітіння. Йому не вистачає сонця, під лампами я його не тримаю. От. І тому він виростає малий, а потім починає процес достигання. Ну, в цьому ананасі я навіть не знаю, що тут можна щось їсти чи ні. Знову отак от зніму з цього, мабуть, тільки зніму коронку і вкоріню. Я от спробувала ще його коронки, вон вони там стоять на самий, на самому верху, там дві штуки стоїть. Отак зв'язані, треба їх трошечки розв'язати. І, і хочу, так сказати, їх, ну, трошечки їх там затримала. Тобто я хочу е, так, щоб воно заквітло вже навесні. І тоді буде е, більше плод зав'язуватися, щоб він достигав, як всі нормальні ананаси, ну, роз, ріс влітку і достигав от зараз. Ну, коротше, спробую. Так, є, є у мене ось такі от красиві, зараз достану, е, кави, рослини кави. Хто ще не придбав <laughs> у мене каву, хто хоче мати таку рослину. Дивіться, які красиві листя в нього. Кава не просто така, знаєте, красива рослина, а ну, для кімнати. Але от ще квітне цікаво і дає, кожного року вона дає плоди. Дає оці зерничка, тобто можна спробувати обжари, обсмажити ці зерна і виростити собі каву. От дивіться, отакі от великі саджанці. І е, треба мені якось запропонувати людям їх для того, щоб, е, ну, нема місця. <laughs> Спасіть, помогіть, да? В общем, нема місця. От дивіться, які дорослі саджанці. В магазині ви таких саджанців не купите. Все, що я купувала раніше в магазині, ну, я собі, коли каву хотіла мати, то я купувала раза три, по-моєму, у магазинах, і вони всі пропадали. Там продають по десять, там насінин, там по скільки в горщику. І от я їх розсаджувала, і всі вони пропадали в мене. Так, значить, знаходяться тут в мене в теплиці ще е, ті, широколисні гортензії. Ну, так от стоять в боксах. Нормально вони тут себе почувають. Ну, чому в теплиці? Тому що просто це пізнє, пізнє живцювання було. І от вони тут, так сказати, переходний період до зими, до зимівлі. Як тільки вони збросять лист, то вони е, будуть ну, перенесені тоді десь в інше місце. Так, мох сфагнум у мене отут от росте. І так от росте, тому що тут велика вологість. І в банках, в, в якихось ємкостях я вирощую мох сфагнум, а потім використовую для того, щоб е, ну, щось вирощувати, вкорінювати там щось. Тут у мене все кава стоїть і широколисна гортензія в боксах. Отак от заїхали сюди заодно і квіти. Ну, от бачите, отак от. Ну, в общем, теплиця, теплиця отак от повна. Зараз ще покажу. Тут от он, ну, в общем, все стоїть. А, і от дивіться, олеандр, да? От дванадцять градусів, він продовжує квітнути. Ой, зараз подивимося. Коротше, він сюди вже, треба буде його відрізати, підрізати, гарно вкорінити якісь рослинки. І от він продовжує квітнути, тільки от вчора зайшла, познімала квіти ті, бо вже, ну, сока ж можна. Тому що він такий хитрий, як тільки за ним не встежиш, он, бачите, квітне. О, тут ще те саме, этот, он гніздо собі зробив, бачите, от відложив своїх малят. Як тільки за ним не встигнеш, то він починає тут і насінинки образовувати і так далі. І потім, ну, треба ж їх <laughs> десь буде сіяти <laughs> або викидати. Да? Так, і от, от подивіться, що воно... Ой, зараз дотягнуся, бачите? Ну от що, квітне. Тут от, тут от теж, от, дивіться, от з бутонами, да? Ну, в общем, коротше, у них тут літо. дванадцять градусів вони продовжують, он, бачите, зав'язувати бутони, бутони і хочуть квітнути. Тобто температура, ну, в принципі, більше я їм давати не буду. У нас проблема велика, зараз проблема. Немає світла, ну, світла у нас в Запоріжжі по, ну, десь чотири, шість, ну, не чотири, там п'ять-шість годин. Тобто є графік відключення. О, те саме зараз розповім про цю штуку. Графік відключення є, згідно з якого там виключається світло на шість годин і більше. Плюс ще йде затримка там на, як кажуть, на включання, переключання системи. Ну, в общем, коротше, То потім щось ремонтують. Ну, в общем, по, от я за минулу, минулий тиждень подивилася, так, ну, собі на той графік, записувала, коли було світло. От, виходить, по факту у мене шість годин на добу є світло. Тому мої рослини не підсвічуються, зовсім не підсвічуються. От, ну і опалення, не знаю, коли тут, ну, в общем, поки що, як воно тут буде опалюватися, не знаю. Поки що воно не вмикається, тому що плюс дванадцять градусів. Так, оце я побачила, хотіла вам показати. От бачите, олеандр отак от е, дає насінини. Те, що я вам кажу, що він отак от як е, квітку не зрізав, не, не доглядів, от уже такий от стрючочок, в ньому е, потім е, оці насінинки, воно так лопається. І такі насінинки, знаєте, у нього як, як, одува, як у одуванчика. Отакі, на парашутиках. Отак от. Тому це треба так слідкувати, бо все кругом насіється. Ну, ось така от у нас з вами получилася <laughs> екскурсія по моєму садочку. От, зніму окреме відео відносно оцього моєго любімчика, розповім, е, Івасакі, розповім, як я його щепила і історію цієї рослини. Ну, а поки що е, до побачення. Якщо будуть питання по догляду за теплицею, пишіть. Ну, якщо буде у вас бажання, то я зніму вам окреме відео по вашим запитанням, тому що, знаєте, великі теплиці – це одне діло, там свої нюанси, а ось такі невеличкі теплиці – це інше діло. У мене всі рослини були багато років на підвіконнях, в кімнаті зростали. А потім, ну, звісно, вони ж не зразу такі <laughs> великі стали. От бачите, на полу стоять, щось тут на столі стоять. Вони у мене були маленькі, купляла я їх, ну, навіть от такими от менше, ніж оце. Отут от в мене, зараз покажу, от бачите, тут от вкорінюються всякі, е, тут на підщепу і так далі. А вон, вон там лимончик. Он, он, отам от лимончик один, лимончик от второй лунаріо. От такими от маленькими вони були. Багато років займаюся е, те саме вирощуванням цитрусів. І вони в мене стояли спочатку на підвіконні, потім вже перестали туди вміщатися. От, багато років, ну, верніше, не багато років, років, мабуть, чотири, вони в мене стояли в огуречній теплиці, ми перероблювали ту теплицю, на зиму втепляли і туди їх заносили. А оце, виходить, другу зиму вони стоять в цій теплиці. Тут чоловік оце побудував.
Ну, можливо, було, можливо, було щось і краще, ну, і більше, вірніше, не краще, а більше зробити. Тут зараз зроблено все дуже гарно в мене, тому я і кажу, що для от розміру теплиці тут у мене три на чотири, мабуть, я можу поділитися досвідом. Ну, от єдине, що вирішу проблему з цим, з цією вентиляцією, ну, якби б тут була, було опалення постійне, знаєте, то я знаю, як зробити вентиляцію. А як зробити <laughs> вентиляцію, коли холодно? <laughs> Коли світла нема? Ото проблема. Тому поки що відкриваю двері і провітрюю, провітрюю. Ну, на все добре. От, гарного вам настрою. Треба займатися <laughs> от чимось. От, може, подивитись на мої цитруси і теж захочете займатися цитрусами. От починайте з кави. <laughs> З кави і з лимонів. На все добре.